Вітаю всіх! Сьогодні в новинах гуляє, що США робить тиск на Київ, щоб завершити війну на умовах, які є зараз. Чи дійсно це так? Так, США робить тиск на Київ, щоб завершити війну на умовах, які є зараз. Чи дійсно це так? Так, це так. Три сторони, які повинні домовитись: Америка, Україна та Росія. І щоб був оцей результат. Мир, дружба, жвачка. От те, що хочуть. Угу. Зупинки. Ось, що була оця зупинка. Але обставини такі, <laughs> намагаються взяти на себе багато, і Україна не тягне ті умови. Для нас це не дуже добре, але США хоче. Тепер сюди ж питається колода. США додавить Київ до завершення війни на тих умовах, що є. Що мені тут падає? Ну, не зовсім на тих умовах, не зовсім. Розкриваємо. Будуть поступки від нас. Ми не зможемо повністю зробити те, що хочемо. Ворог ще окупує територію, треба це розуміти. Будуть неочікувані дії, які ми не очікуємо. Тобто, знаєте так, те, що від нас приховується, стане явним. Ось що можу сказати. Не хочу далі туди лізти. Нам доведеться десь поступитись. Не без цього.